Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про ту трагедію, яка сталася в Полтаві. Російський удар по Полтаві. Влучили дві балістичні ракети по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Відомо про 41 загиблого, ще 180 людей поранені. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Частково зруйнована будівля Інституту зв'язку. Люди під завалами, багатьох врятували. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Така є заява президента України. Про те, що зараз відбувається в Полтаві, поговоримо з нашим колегою. З нами на зв'язку Микола Лисогор, журналіст інтернет-видання «Полтавщина». Пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх глядачів Радіо НВ. Близько 9 ранку у нас була в Полтаві повітряна тривога, і тоді мешканці почули звуки. Ну, не всі мешканці міста, так, хто в якому районі живе, і спочатку було незрозуміло, що, де і як. Ось, але інформаційну тишу, як в всьому місті дотримується її, і, зрозуміло, ніхто ніде нічого не публікував, але от в таких місцевих чатах, там десь люди між собою, хтось щось бачив, хтось обмінювалося відео, і, в принципі, вже одразу через кілька хвилин там було зрозуміло, що, де воно куди попало. Так, люди знали, що це був інститут зв'язку, але не публікували до моменту, коли Володимир Зеленський півгодини тому він опублікував і сказав, де це трапилося, і також сказав про жертву. Да, там перші хвилини було незрозуміло, все-таки дійсно люди розуміли, куди попали, але й там, чи є там жертви, що там сталося, які там дим бачили. Ось, і ми от по різним чатам уже пізніше було видно, що як все-таки хтось там знімав, кудись хтось скидав, люди бачили, що яка картина там, як воно все жахливо виглядає. Ось, ну, що сказати, це трагічний день для Полтави. Там одразу стало зрозуміло, що це жертви там є. Ось, і що дуже багато швидких було по місту. Так, от люди звернули на те увагу, що дуже багато швидких, раніше такого не було. Тобто Полтава не перший раз, Полтава під ударом, ось, але тільки швидких <clears throat> ніколи не було. І люди одразу зрозуміли, що це щось дуже, дуже серйозно, і тут є втрати.
Нагадаю, що говоримо ми про те, що зараз відбувається в Полтаві. Говоримо з нашим колегою, журналістом інтернет-видання «Полтавщина» Миколою Лисогором. Сьогодні вранці дійсно повітряні сили повідомили про те, що це було 9:11 ранку, я собі навіть це зазначив. О 9:11 ранку Повітряні сили повідомили про те, що Полтава під атакою балістичних ракет. Одразу ж, як тільки що повідомив наш колега, всі побачили в Полтаві, що багато швидких їдуть в район Інституту зв'язку. Кажуть мені, Микола Лисогор вже з нами на зв'язку. Пане Миколо, чи чуєте нас зараз?
Я чую, вас я чую.
Добре, от так, ми трошечки покращили зв'язок, бо, я думаю, була проблема слухати те, що ви говорите. Тож, ви сказали про те, що дійсно стало одразу зрозуміло, що ситуація дуже серйозна, і це можна було визначити по швидких, але ми так розуміємо, що от зараз до десь там 14:30 це ніяким чином не комунікувалося, тому що чекали на те, як це прокомунікують на самому вищому рівні.
Так, у нас, от, як правило, це хто перший комунікує, хто перший розповідає, що там у місті трапилося, це начальник Полтавської військової адміністрації, зараз це Філіп Пронін, але він нічого не говорив, не писав. А місто вже, міська рада, вона вже дивиться, що там ОВА публікує чи щось говорить, ну а потім вже в них якась реакція. Тобто вони в першу чергу читають від ОВА. Ну, ОВА нічого не публікувало, і якби от ніяких таких пояснень, коментарів нічого не було. Люди хіба що от бачили, як працюють рятувальники, дорогу перекрили там, де роботи проходили. От, рятували людей, розгрібали завали. І якби от місто все воно знало, що де що відбулося. Ось, але от, ну, офіційна відповідь прийшла, і, ну, і все, тепер всі якби знають, що трапилося. Я думаю, що, мабуть...
Це величезна трагедія. Слухайте, ну, якщо зараз вже відомо, що 41 загиблий, це величезна, гігантська трагедія для всієї України. Що таке 180 поранені, ми також розуміємо, і знову ще завали розбирають. Це інститут зв'язку. Ну от, маю поставити це запитання. Не впевнений, чи у вас є відповідь, не впевнений, чи у когось є відповідь, крім тих, хто знаходився там безпосередньо. Так, от народна депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла написала, що це ж знову було шикування, що нічому наших військових не навчила, ну, от попередні трагедії, коли по таких шикуваннях били російські окупанти. Чи ви щось чули про це?
Так, я бачив її публікацію, вона написала, що вона так написала в такій формі, наче було шикування, але, ну, по-перше, ми не знаємо, так як там було, не було шикування, але також на рівні чуток, ні, там ніякого шикування не було. Ось, і, ну як, хто бачив, все ж таки фотографії, вони розлітаються, все-таки, хоч якісь різні пабліки їх, ну, так не публікують, але все одно деякі публікують, деякі там блюрять. Ну, от хто бачив, то що це воно як там і будівля от навіть Володимир Зеленський сказав, він сказав, що була пошкоджена будівля. Тобто, як люди, які стали жертвами, вони були всередині будівлі. Тобто інформація, що це було шикування, ну, сумнівна. Я б сказав, що ця інформація сумнівна.
Так, ну ми дуже часто, скажімо так, ставимо під сумніви те, що пише Мар'яна Безугла, але одночасно з цим є, от з'явилося і повідомлення від Міністерства оборони. Там, звичайно, ну, першим же ж реченням зазначено те, що сьогодні Полтава переживає страшний день. Ми розуміємо, що вся Україна переживає цей страшний день, бо Полтава, ну, це одне з наших міст, і там, ну, коротше кажучи, вся Україна розуміє, що відбулося. Так от, що вони пишуть? Вони пишуть про те, що ворог використав дві балістичні ракети, що часовий проміжок між тривогою і прильотом смертельних ракет був настільки коротким, що застав людей в момент евакуації до бомбосховища. Оце я якраз хочу вас перепитати. Ну, ви точно, мабуть, чули повітряну тривогу і могли, ну, якби перевірити, пересвідчитися, скільки часу пройшло перед тим, як пролунали вибухи, якою є... Що ви, давайте так, почули, що ви побачили?
Да, особисто я навіть не чув момент вибуху, ось, але я спілкувався, ну, як з друзями, з колегами, то як воно, наприклад, момент, коли вибуху, він був раніше, чим повітряні тривоги, судячи всього, чим повітряні тривоги на будинках, ось, але вони повітряні тривоги на будинках, вони ж запускаються трошки понад. Ось. Ну, як мінімум, це було десь в районі удар і початок повітряної тривоги, тобто воно співпало, але якби, як всі цивільні люди також вже вивчили, що балістика, вона прилітає або навіть до повітряної тривоги, або початок повітряної тривоги, і дуже важко сховатися, оскільки у людини нема часу підготуватися, ну, щоб спуститися там в бомбосховище, чи якось по-іншому сховатися. Ну, тобто, да, це був початок, от прям повітряна тривога і удар. Тобто сховатися, ну, ніхто якби не міг, часу не було.
Так, на жаль, вся Україна знає тепер, що таке балістична загроза, так, і Одещина, і Херсонщина, і Дніпропетровщина, і Донеччина, ну там вже не говорячи про Харківщину. Я так розумію, що ну, от зараз, коли вже з'явилося офіційне пояснення, офіційне роз'яснення того, що відбулося, що далі мають бути все-таки опубліковані потреби, так, тих, хто постраждав. Тобто там ми розуміємо, що можуть потребувати кров, можуть потребувати іншої допомоги, чи якісь такі повідомлення вже з'являлися в публічному просторі?
Так, одразу ж після того, ну, десь через годину після того, як був завданий удар, пішла інформація від пункту здачі крові у Полтаві, і дуже багато людей відгукнулося, і буквально після першого повідомлення, що потрібна кров, десь хвилин через 15 лікарня сказала, що сьогодні крові вже не треба, сьогодні крові до 75 чоловік одразу прийшло. Протягом тижня приходьте, ось її треба зберігати, да, десь, якщо всі одразу підуть, то це буде просто черга. Так, і людям краще отак от сьогодні прийти, завтра, там все, в наступний день прийти і отак от розподілити, бо щоб не в один день кров усіх охочих не візьмуть. Але отак полтавці дуже швидко відреагували і кров на сьогодні, наприклад, зібрали все, що потрібно.
Ми будемо чекати на інші повідомлення. Ми розуміємо, що ті, хто постраждалі, поранені, вони потребують, можливо, іншої допомоги, але будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися в публічному просторі щодо цього. Пане Миколо, дуже дякую вам за цю розмову. Микола Лисогор, журналіст інтернет-видання «Полтавщина», був з нами на зв'язку. Дійсно, з'явилося повідомлення і від президента України, і від Міністерства оборони про те, що було завдано удари двома балістичними російськими ракетами по Полтаві. Станом на зараз відомо про те, що 41 людина загинула. 41 людина загинула, я навіть коли це говорю, не можу в це повірити. 180 людей поранені. Процитую ще повідомлення Міноборони, що частково зруйнована одна з будівель інституту. Багато людей опинилися під завалами. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 осіб, з яких 11 деблоковано з-під завалів. Наразі рятувальники продовжують роботу. Ну і, звичайно, висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих. І ця трагедія – чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. Ця атака сталася сьогодні вранці. Буквально о 9 ранку повітряні сили повідомили про те, що на Полтаву летять балістичні ракети. На жаль, з того, що ми всі вже, українці, знаємо про балістичне озброєння, проміжок часу між тим, коли вони вилітають і коли потрапляють в свої цілі, настільки невеликий, що дуже часто не встигає спрацювати навіть повітряна тривога. Досить довго ця трагедія ніяким чином не комунікувалася, мається на увазі на рівні місцевої влади. Ми розуміємо, що є, ну, скажімо так, певна субординація в цьому плані. Доти президент Зеленський не опублікував інформацію, він зробив це у формі такого персонального звернення, вже традиційного. Так, доти ця інформація не з'явилася, ніхто не був готовий розмовляти з журналістами, не був готовий розповідати про те, що справді зараз в Полтаві. Ну, от станом на зараз знаємо, що влучання було по інституту зв'язку і також по будівлі лікарні. Що ж, зараз ми зробимо невелику паузу.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.